Пригоди цибулинки. На городі, що розкинувся біля білої хатинки під вишнею, жила собі маленька цибулинка. Вона була така кругла, як м'ячик, і мала на собі багато золотих, наче сонце, хустинок. Кожна хустинка була тоненька, як папірець, і шаруділа від легенького вітерцю. Кожного ранку цибулинка дивилася, як над нею літають бджоли, і мріяла стати великою та дуже потрібною. Але її сусіди, морква і бурячок, часто кепкували з нею. «Ахаха!» – сміялася морква. «Тільки но з тебе знімуть хустинку, як усі одразу плачуть. Ти якась дуже плаксива». «Хі-хі-хі», – додав бурячок. «І взагалі, ти така маленька і нецікава». Цибулинка дуже засмучувалася і ховалася під зеленим листям, щоб ніхто її не бачив. Але одного разу до городу вийшла бабуся Марічка. Вона шукала, що б смачненького приготувати для своєї онучки, яка трішки застудилася. Бабуся Марічка уважно глянула весь город і обрала цибулинку. «Ой!» – здивувалася цибулинка, – вона обрала мене. Морква і бурячок не вірили своїм очам. Бабуся обережно віднесла цибулинку до хати, зняла з неї її золоті хустинки, і від цього з очей бабусі полилися маленькі сльозинки. Але вона не засмучувалася, бо знала, що цибуля – це справжній скарб. Вона дрібненько її порізала і додала до запашного курячого бульйону. Відразу по всій хаті рознісся такий чудовий аромат. Коли онучка з'їла суп, вона відчула, що їй стало набагато краще. Її щічки порожевіли, а носику стало легше дихати. «Бабуню, який же смачний супчик, – сказала дівчинка. – Я вже зовсім здорова». І ось що сталося. Дівчинка швидко одужала, і відтоді вона завжди додавала цибулю до своїх страв і розповідала своїм друзям, що це дуже корисно. Цибуля допомагає побороти застуду, дає багато вітамінів і робить усі страви смачними та духмяними.
І тепер, коли цибулинка чує, як хтось із неї кепкує, вона вже не засмучується, бо знає, її маленьке серце наповнене великою силою, а її сльози – це справжні чарівні ліки, які допомагають людям бути здоровими та щасливими.